Добрий день, мене звати Бураковська Марія, і сьогодні я представлю тему методу рефакторингу програмного коду. Зокрема, ми розглянемо три популярні методи, описані Мартіном Фаулером у книзі Refactoring: Improving the Design of Existing Code. Це Rename Method, Encapsulate Field та Replace Conditional with Polymorphism. Що ж, почнемо з короткого пояснення, що таке рефакторинг. Рефакторинг – це процес покращення структури існуючого коду без зміни його зовнішньої поведінки. Його головна мета – зробити код більш зрозумілим, гнучким і зручним в подальшій підтримці. З часом навіть дуже добре прописана програма може ускладнюватися. Додаються нові функції, логіка росте, з'являються дублікати коду або ж неочевидні назви. Все це ускладнює подальшу роботу з програмою. Саме в такі моменти нам і допомагає рефакторинг. Він дає можливість очистити та впорядкувати код, не змінюючи його, як програма взагалі працює. Що ж, перша рекомендація – це Rename Method. Цей метод використовується тоді, коли назва методу не відображає чітко його призначення. Це здається дрібницею, але назви методів мають величезне значення. Особливо у великих проєктах, де з кодом працює не одна людина. Чому це важливо для мови програмування, наприклад, C#, тому що приклади будуть саме на ній. У strongly typed мовах велика частина взаємодії між класами відбувається саме через методи. Якщо метод названо невдало, інші розробники можуть неправильно зрозуміти його призначення і використати не за задумом. Щодо наслідків недотримання правил. Це буде плутанина у коді, зайві коментарі, довгі пошуки, де і як метод використовується, у гіршому випадку логічні помилки. Пояснимо на прикладі, це моя власна лабораторна з об'єктно-орієнтованого програмування. У нас було, наприклад, так, як ми бачимо на першій картинці. З назви ми не розуміємо, що саме розраховується у цьому методі. Там, не знаю, площа, ціна, відстань, щось ще. Після рефакторингу ми перейменували цей метод, і тепер усе очевидно, метод обчислює площу. Переваги: код став зрозумілішим без додаткових коментарів, знижується ризик неправильного використання, та читач коду розуміє логіку ще до того, як відкрив сам метод. Таким чином, цей метод сприяє самодокументуванню коду, важливому принципу сучасного програмування. Друга рекомендація – це Encapsulate Field. Цей метод застосовується, коли поля класу мають відкритий, тобто публічний доступ. У такому разі будь-який інший клас може змінити значення поля напряму. Це порушує принцип енкапсуляції, який є однією з основ об'єктно-орієнтованого програмування.
Інкапсуляція дозволяє захистити внутрішній стан об'єкта від неконтрольованих змін. Якщо змінювати поле напряму, код стає крихким, будь-який зовнішній клас може випадково зіпсувати логіку. Наслідки недотримання правила. Без інкапсуляції важко відстежити, хто саме і коли змінив значення. Це може призвести до непередбачуваних помилок. Пояснюємо на прикладі. До рефакторингу у мене ось код з першої картинки. У нас в даному випадку клас має якраз відкриті поля, та будь-який інший клас може змінити значення цих полів безконтрольно. Після ми робимо поля приватними і додаємо так названі сеттери-гетери. Тепер ми контролюємо доступ до даних, можна додати перевірку перед зміною значення. Код стає безпечнішим, стабільнішим і зручним для розширення. Це не просто дрібне правило, воно формує архітектурну дисципліну, без якої великі проекти швидко втрачають керованість. Третій метод Replace Conditional with Polimorphism. Він використовується, коли в коді є великі блоки if-else або switch, які визначають поведінку об'єкта залежно від його типу. Такі конструкції порушують принцип відкритості-закритості. Щоб додати нову поведінку, доводиться змінювати старий код. Це робить систему менш гнучкою. Ось, наприклад, у мене код якраз з if-else. Після рефакторингу ми створюємо у нас базовий клас shape і його підкласи Circle та Square. Тепер замість умов просто викликаємо shape draw. Код сам знає, що робити, і ми можемо додавати нові типи без змін старого коду. Переваги. Код стає гнучким, масштабованим, прибираються громіздкі умовні конструкції, збільшується відповідність принципам ООП. У майбутньому, коли проект росте, додавання нових типів або поведінок не потребує переписування старої логіки. Це економить час, зменшує ризик помилок. Висновки. Отже, рефакторинг – це не просто технічна оптимізація, а інвестиція у якість програмного забезпечення. Методи Rename Method, Encapsulate Field і Replace Conditional with Polymorphism допомагають зробити код більш зрозумілим, підвищити надійність і стабільність програми, спростити подальшу підтримку та розширення проєкту. Ці техніки показують, що навіть невеликі зміни у структурі можуть суттєво покращити зрозумілість та гнучкість системи. Ось список використаних джерел. Це саме книга, з якої я брала ці методи, та сайт JetBrains. Дякую за увагу.